І сказав Бог: нехай буде світло. І стало світло. Так почався наш світ. Досконалий, без хвороб, тривог, зла і гріха. Але людина зробила помилку, не послухалася Бога і з'їла заборонений плід. З того моменту в світ увійшла темрява, і життя вже ніколи не було таким, як раніше. Ми бачимо цю темряву навколо: війни, хвороби, страх, ненависть. Люди блукають у ній, не знаючи виходу. Але дві тисячі років тому у світ прийшло світло, щоб кожен, хто повірить у нього, більше не залишався в темряві. Це світло Ісус Христос. Як же впустити Його у своє життя? Про це я розповім далі.